Зберегти зелений простір чи облаштувати автостоянку? У Чернівцях мешканці одного з будинків не можуть дійти згоди, що важливіше – дерева чи паркомісця. Поки одні намагаються модернізувати двір попри заборони, інші відстоюють багаторічний вигляд майданчику. Що каже закон про користування комунальною землею та як владнати ситуацію, дивіться вже за мить.
Зрізані всі дерева, знищена вся трава, вся земля, камінням засипано. От вам і
Анжел, давайте продовжуємо.
У дворі однієї з чернівецьких вулиць розгорівся скандал довкола комунальної землі. Частина мешканців самостійно облаштували автостоянку та почистили дерева. Інші ж вимагають повернути початковий вигляд території.
Ми це все я описала, прийшла комісія, ну, позвонили, що прийде комісія, прийшла комісія, оглянула ці всі дерева, позначили, які можна зрізати, які не можна. От і потім, коли ми отримали вже цей ордер, я звернулася в місто ШЕП і пояснила, що от є ордер, що вони виконали ці роботи. Вони що сказали, що вони ці на даний момент не виконують роботи, що можете власними силами, повне право маєте зібрати там, хто згіден зібрати, ну, зібратися з нами, ну там мешканці.
Ініціатори ремонту зазначають, зміни були необхідні, адже мешканці паркувались на дитячому майданчику, а сухі дерева падали від вітру. Тож самостійно зібрали кошти, оновили ігрову зону та завезли гравій.
Там ми от присипали, всі ж ставлять, от звільнилася навіть от дитяча площадка, бо всі клали на дитячі, бо там було болото, ніхто не хотів вставати.
До речі, зніміть, що дві машини все рівно стоять на площадці.
І от ми власними силами все присипали, от люди проти, що ми засипали щебень.
У нас був розбитий майданчик, стояло місце питання про парковку. От зараз повний двір машин. Це тільки п'ята година дня. Зараз після роботи приїжджають, немає як. Також я б хотіла стати зіграти в м'яча. Я не маю як, тому що я боюсь комусь знести вікно бокове.
Однак пані Світлана іншої думки. Жінка розповідає, для того, аби оновити територію, сусіди знищили зелень у дворі.
25 січня цього року, от тут, де стоять машини, там була зелена зона. Там стояла качеля дитяча, далі, чуть далі стояв столик і лавочка. От ці люди, в частності Світлана Сторожук і ця група, яка стоїть, самовільно забрали, вечором вивезли.
Пані Марія також обурена самовільним будівництвом парковки, через яку, за її словами, і постраждали крони.
Ніхто не контролював рубку. Тобто те дерево, яке мало обрубано на 30% крони, так як було зазначено в ордері, воно було викорчовано. Те дерево, яке мало бути обрублено 30% крони, було доведено до неможливості росту.
Після цього це все робилося за власний кошт.
Врегулювати ситуацію запросили представника від управлінської компанії. Керівник комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук каже, наразі діє припис на відновлення території до попереднього вигляду. Проте залишити стоянку можна за однієї умови.
Якщо зараз, наприклад, на цих зборах більшість співвласників пропорційно до площі скажуть, о, ми не проти стоянки, то ініціативна група зможе її доробити, дооблаштувати і все, питання буде вичерпане. Але тут головне належним чином це в законний спосіб врегулювати, а не створювати отакий базар, там незрозуміло що.
Тим часом в департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, для таких робіт у дворі необхідна не лише добра воля співмешканців, а низка відповідних дозволів, по які місцеві жителі не звертались, через що й отримали штраф.
Ну, першочергово тут би повинно було рішення загальних зборів, бо в кожному питанні є дві сторони: хто за, хто проти. В даному випадку цього рішення не було. Погоджень трьох структурних підрозділів міської ради також не було, вони не отримали. Ордер на порушення об'єктів благоустрою, це фактично на земляні роботи, вони також не отримували.
І навіть у разі спільного рішення парковку все ж доведеться легалізувати.
Якщо вдасться їм підписи зібрати, нехай залишається ця парковка. І то вони мають після цього, рішення зборів їм ще не надає жодного права на влаштування парковки. Після того вони мають розробити робочий проект благоустрою, де фактично нанесена ця парковка, і аж тоді три структурних підрозділи міської ради будуть його розглядати, погоджувати його або не погоджувати з якимись певними там зауваженнями.
В департаменті урбаністики та архітектури також розповідають, ситуація типова, проте її можна вирішити.
У нас дуже багато дворів, які не оформлені документи на земельну ділянку, тобто вона не є сформованою. Мешканці хаотично паркуються між деревами, між зеленими насадженнями, і найкращим варіантом, звісно, є формування земельної ділянки, оформлення чи то постійного користування, чи оренди, і після цього розробку проекту благоустрою, який буде погоджений з усіма мешканцями, який буде відповідати державним будівельним нормам, і тоді вже можна говорити.
Аби зберегти мир у дворі і уникнути штрафів, мешканцям доведеться знайти компроміс та узаконити свої наміри. Адже без колективного рішення співвласників і дозволу від міста жодні зміни на комунальній землі не мають сили. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.